Сезон жнив розпочався. По всіх категоріях господарств Черкащини до збирання заплановано 625 тисяч гектар зернових культур. Про це інформує начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. З польовими роботами не затримались, все згідно плану. Цьому сприяють, зокрема, погодні умови. Наразі йде збір озимих зернових.
Вже зібрані перші тисячі тонн продукції – це озимий ячмінь якраз і горох. В подальшому будемо рухатися і сподіваємося, що за інформацією нашого гідрометцентру такі можливості будуть давати для збору врожаю. І саме головне, оцінки наших аграріїв по відношенню до врожаю, яка врожайність буде в цьому році, дають нам оптимізм, що він буде не гірше, ніж в минулому році. Зокрема, плануємо в валовому еквіваленті всіх зернових зібрати десь 3,3-3,4 мільйона тонн зернових.
Поки що врожаєм сільгоспвиробники задоволені, додають Черкаській обласній військовій адміністрації. Очікується, що рівень врожайності буде не нижчим за 2022 рік.